Друзі, вітаю вас, відштовхуючись від головного гасла програми «Тернополяни» про людей, наш край і події у ньому. Скажу так, що людей Тернополя і навколишніх сіл надзвичайно цікавить та подія, яка у нашому краї трапилась в ніч з дев'ятого на десяте вересня. Тоді, ви пам'ятаєте, поблизу Тернополя потужно загорілось підприємство з виготовлення пінопласту. Багато галасу у медіа наробила ця пригода. І зараз про деякі вогняні нюанси цієї ситуації ми поговоримо з людиною, яка безпосередньо брала участь у гасінні цієї пожежі. Це заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області Юрій Берестецький. Юрій Васильович в нашій студії, вітаю вас.
Доброго дня.
Юрій Васильович, от знаєте, от насамперед вас запитаю, турбуючись про, зокрема, і пожежних. Ви знаєте, багато було обурень людей справедливих про те, що невчасно повідомили їм про шкідливі викиди у повітря. І це зрозуміло, люди дбають про своє здоров'я, але ж пожежні були безпосередньо там, вони теж, очевидно, серйозно наковтались. Як вони себе почувають?
На даний час і загалом е, серед особового складу і, зокрема, працівників теж цього підприємства травмованих не було, наскільки мені відомо. Е, особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів, який безпосередньо заходив в палаючі приміщення і задимлені приміщення, е, працював в засобах захисту органів дихання. Це спеціальні апарати на стисненому повітрі, які використовуються для того, щоб можна було тривалий час, там, до години часу, в залежності від інтенсивності праці, яку виконує рятувальник чи пожежник, перебувати в задимленому приміщенні. Безпосередньо люди, які були поруч з об'єктом, тобто це і інші водії, які відпочивали після зміни, після...
Не всі ж були в захисних масках, правильно?
Не всі були, були в безпосередній близькості на вулиці, в тому числі і я, коли заходили в зону безпосередньо задимлення, одягали засоби захисту безпосередньо на вулиці, поблизу, тобто в метрах там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів від тих палаючих будівель, де ми виконували інші задачі, були без засобів захисту і відчувають, в принципі, себе нормально. Звичайно, професія рятувальника це одна і пожежника це одна із найскладніших і найнебезпечніших в переліку професій усіх в світі.
Ну, це зрозуміло.
І в тому числі ці, при любій пожежі, не тільки на цій пожежі, де були шкідливі викиди від, від поліетилену і від пінопласту, люба пожежа – це теж є шкідливі речовини, канцерогени, і рятувальники завжди себе піддають такій небезпеці.
Юрій Васильович, чи змогли би ми зараз розвіяти плітки, чутки, безліч розмов з приводу причини цієї пожежі?
Але
Одні кажуть, порушення правил протипожежної безпеки, інші кажуть, ймовірно, може навіть бути підпал конкурентів.
Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, безперечно, версій причин є не одна, декілька. На даний час відповідними органами проводяться слідчі дії. Я не вправі зараз озвучувати версії чи ті чи інші причини, які можуть бути, які стали причиною пожежі. Буде завершене слідство, після цього будуть оприлюднені всі матеріали, і я думаю, наші глядачі теж зможуть це, з цим всім ознайомитися з перших вуст.
Але кримінальне провадження є.
Наскільки мені відомо, так, ми подали матеріали і поліцією відкрито, по-моєму, кримінальне провадження.
Ніч з дев'ятого на десяте вересня. Як ви оцінюєте ситуацію? Вам вчасно повідомили про цю пригоду? Чи там, можливо, своїми силами пробували загасити і зволікали?
Ну, дивіться, знову ж таки йде слідство, я не вправі давати оцінку працівників персоналу. Знаю, що працівники об'єкту були на місці, дії правильні чи неправильні, це десь встановить слідство. Хочу сказати, що складністю гасіння цієї пожежі було те, що з неймовірною швидкістю розповсюджувався вогонь. Тобі ж пінопласт і сировина, з якої виготовляється, сприяли тому, що вогонь надто швидко і дуже швидко поширився. І, в принципі, враховуючи те, скільки у нас такі об'єкти передбачено на них залучення достатньої кількості сили засобів, тобто достатньої кількості особового складу, достатньої кількості, кількості пожежних автомобілів, визначено це розкладом виїзду наших підрозділів. І завдяки тому, що швидко наші підрозділи прибули до місця, на мою думку, і я, як був керівником гасіння пожежі, те, що ми застали, ну майже те, що ми застали на момент прибуття, це і було на момент ліквідації пожежі. Велику кількість врятовано, дуже врятовано дороговартісну, зі слів працівників об'єкту, дороговартісну лінію по виробництву і так далі, і частину будівлі, адміністративні будівлі. Вдалося запобігти розповсюдженню пожежі і вибуху, оскільки в виробництві там використовуються певні речовини, були ємності, могли бути набагато значніші е, наслідки, якби не неграмотно діяли всі наші працівники, всі керівники гасіння пожежі, які були до мене, і після того, як я прибув, все було е, сплановано так, таким чином, щоб не розповсюдити в тому числі і пожежу на автозаправочну станцію, і пожежу на будівлю нової пошти, та, е, тобто дії були правильними.
Тобто міг бути і вибух. Що стосується сил і потужностей, які були задіяні в гасінні цієї пожежі, то я би вас попросив конкретизувати. Ви справились силами техніки і співробітників, які розташовані, всі про це знають тернополяни, на вулиці Лесі Українки, чи приїжджали якісь інші підрозділи?
Ну, дивіться, структура пожежно-рятувальних підрозділів Тернопільської області не, заключ... не, не лише полягає в тому, що є на Лесі Українки головне управління, там є пожежно-рятувальний підрозділ. У нас мережа пожежно-рятувальних підрозділів в області, в тому числі не тільки по всій області, а в місті є декілька пожежно-рятувальних станцій, які е, несуть службу, охороняють певний той чи інший район е, міста Тернополя, будемо так говорити.
І на дану пожежу з'їхалися повністю весь гарнізон міста Тернополя, тому що це складна пожежа. Був оголошений третій ранг пожежі, найвищий ранг складності.
Це найвищий.
Наразі так, це найвищий був склад, ранг пожежі, і всі пожежно-рятувальні машини, всі пожежні машини з Тернополя, навіть з Микулинець був автомобіль, тому що вони входять теж в розклад виїздів і залучаються на такі великі об'єкти. Була би інша потреба, були в готовності приведені інші райони, там Збараж, Скалат, найближчі підрозділи, які в разі потреби можна було залучити. Але е, в даний випадок у нас працювало сімнадцять одиниць техніки, це пожежних автомобілів, допоміжної техніки. Залучали ми також і навіть з сусідньої області спеціальну техніку. У нас на заході України є в Рівненській області, в головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Рівненській області спеціальний робот «Магірус», який використовується якраз для того, щоб забезпечити безпеку особовому складу і в найнебезпечніші ділянки пожежі, де є великі ризики для життя пожежного, заходить робот і він починає гасити.
І цей робот використовувався.
Так, саме так. Ми його залучили і він використовувався.
Ви знаєте, Юрій Васильович, до нас, до редакції теж телефонують, звертаються люди, і це, без сумніву, багатьох тернополян цікавить і тривожить, можливо, навіть. Чому після ночі з дев'ятого на десяте вересня ще й наступного дня пішло якесь задимлення? Поясніть.
Дивіться, пожежа була ліквідована близько третьої години, п'ятнадцятої години
десятого.
десятого вересня, так, о чотирнадцять п'ятдесят, там, п'ятдесят шість, по-моєму, якщо я не помиляюсь. І, в принципі, ще після того, як було ліквідовано пожежу, тобто відкритого вогню немає, випаровувалися там ще певні речовини, ну, мається на увазі продукти згорання, наслідки, тому що площа була надзвичайно велика, близько дев'яти тисяч квадратних метрів пожежі, площа пожежі, і, ну, видно було, всі тернополяни бачили в соцмережах наслідки обрушення всіх конструкцій, в тому числі перекрить, покрівлі, перегородок і так далі, зовнішніх стін. І під тими залишками ще залишалися певні продукти горіння, які не догоріли, тліли, і рятувальникам треба було з застосуванням там інженерної техніки, в тому числі екскаваторів, це все розгрібати, витягувати, проливати для того, щоб убезпечити подальше загорання. В нічний час теж пожежний автомобіль чергував на місці для того, щоб забезпечити безпеку і поперед, повторні, повторні загорання.
Повторних.
Але ж знову ж таки технологічний процес, що було дуже велика навантага сировини і готової продукції, яка під час цих обвалу будівельних конструкцій була під завалами, їх треба було розбирати, і коли екскаватором витягувалися елементи конструкцій, відбулося повторне займання, і пожежні підрозділи, які були на місці, пригасили, і в принципі...
Я можу помилятися, але мені здається, що На Тернопільщині, поруч з Тернополем, можливо, в самому місті, є ще інші підприємства, які виготовляють продукцію вогненебезпечну, скажімо так. Ви якимось чином тримаєте їх під контролем, під перевірками?
Так, є визначені об'єкти, всі об'єкти, які несуть небезпеку для громадян і життя, і здоров'я, визначено відповідними нормативними документами. Об'єкти підвищеної небезпеки, є відповідні переліки. І
По-простому кажучи, які можуть добре горіти.
ну, це не тільки горіти, там різні є питання, пожежо, вибухонебезпечні, інші об'єкти, які можуть нести, там використовують в певних технологічних процесах ті чи інші засоби і речовини, так м'яко кажучи. І це все є на, в, в тому числі в наших підрозділах і в інших органах, які відповідають за безпеку громадян. Це всі об'єкти опрацьовані, складені відповідні документи, плани і так далі.
Є інформація про те, що і Головне управління Нацполіції порушило кримінальне провадження. Ви у ньому берете участь, ваші фахівці, в розслідуванні?
В даному випадку по, по цій пожежі, по цій пожежі мається на увазі?
Чи ви ведете окреме своє розслідування по цій пожежі?
Ні, всі матеріали займаються зараз встановленням причини і розслідуванням, займаються працівники поліції. Всю необхідну інформацію, яку їм потрібно для встановлення причин, для розслідування, ми надаємо е- і співпрацюємо разом, все подається їм, тож на вимогу слідчого, все подається, матеріали всі, е- які їм необхідні.
І останнє запитання, Юрій Васильович. Я розумію, що зараз, поки триває розслідування, це теж може бути таємницею, але запитати змушений. Чи ще до пожежі не виявляли ви якихось порушень на цьому підприємстві проти пожежної безпеки? Чи не надходили вам якісь повідомлення з цього приводу?
Ну, наскільки, е, наскільки мені відомо, е, по цьому об'єкту е, фахівцями державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки е, завчасно і проводилися відповідні перевірки, подавалися матеріали до судів. І наскільки мені відомо, ну це знову ж таки слідство встановить, але наскільки мені відомо, е, два суди відбувалися по цій справі, і два суди нами було головним управлінням виграно. Тобто всі дії, які наші фахівці здійснювали, були правомочними і судом підтверджені, що дійсно була небезпека на цьому об'єкті.
Тобто можна зробити висновок, що десь порушення мали місце, і ви їх виявляли?
Саме так було виявлено, і далі всі дії, кажу, будуть встановлені слідством і підтверджуються, я думаю, що підтверджуються чи спростуються, і всі крапки над «і» розставить безпосередньо слідство.
Юрій Васильович, дякую, що знайшли час, відповіли на наші запитання.
Дякую вам.